Я завжди вірю, друзі, в таку цікаву річ, що якщо людина хоче чогось добитися, якщо людина хоче чогось навчитися, якщо людина хоче себе покращувати в якійсь специфічній сфері, то ця людина може добитися любого в своєму житті. Дуже і дуже багато людей завжди здаються і думають: о, що він таке зробив, той таке зробив, той то добився, а я не можу, я не можу таке зробити, тому що я такий-то. А це велика дуже помилка багатьох людей. Тому деякі люди добиваються чогось в житті, якогось великого успіху, а деякі люди, на жаль, не можуть цього зробити, тому що замість того, щоб взяти і знайти себе, що ви хочете робити спочатку, знайдіть, що вам подобається робити, і коли ви знайдете, що вам подобається робити, починайте вчитися, починайте себе покращувати, починайте добиватися великих вершин. І повірте мені, якщо ви не будете здаватися і будете дуже сильно настирливим, то ви дійдете до своєї власної мети. А якщо людина щось не хоче, її хтось буде заставляти і говорити, направляти, чи ви будете чекати, що хтось вам повинен з чимось допомогти, то ви так ціле життя будете, як то кажуть, застрягнете в такому, знаєте, одній такій малесенькій кульці. А щоб цю кульку лопнути, це не кожен може взяти, знаєте, вийти і просто взяти голочку і лопнути. А якщо ви це зробите, повірте, ваше життя покращиться, і ви навіть не зауважите, як швидко воно зможе покращитись. Я всім, друзі, завжди говорю, що допомагаємо ЗСУ, допомагаємо нашим захисникам і захисницям. Немає значення, куди ви донатите гроші, немає значення, кому ви донатите гроші. Звісно, це має значення, бо треба завжди донати на перевірені різні ресурси, на різні перевірені банки. Але я маю на увазі, що не обов'язково навіть грошима допомагати. Навіть варто допомагати серцем, допомагати, чим ви можете персонально допомагати. І кожна людина може зробити різницю. Все починається з кожної людини. Тому я завжди всіх закликаю, не забуваємо про те, що відбувається, не забуваємо про те, що багато наших українців живе всюди по світу. І ви повинні всі це зрозуміти, що без цієї війни, на жаль, як би це гірко не звучало, ні жоден би українець, який зараз чи в Канаді, чи в Німеччині, чи, я не знаю, в Норвегії, ніколи би в житті не змогли би там бути. Тому пам'ятайте, заради якої ціни ви зараз в цій країні. Тому робіть все, що ви можете, щоб представляти нашу Україну з найкращого боку. І не забувайте, задля кого і заради чого, як ви туди потрапили. Тому що якщо би не було цього повномасштабного вторгнення, не було би нашого ЗСУ, яке би створило такий великий спротив і дали шанс вам на нове життя. Тому цінуйте це і не забуваємо ніколи, що зараз робиться в світі і в Україні. Вас, напевно, цікавить, що ж ти, Маркіян, Для нас приготував сьогодні. Ти завжди цікаві теми приготовлюєш. Я для вас сьогодні приготував дуже гарячу і дійсно інформативну тему, тому що Європа просто поставила такий конкретний ультиматум українським біженцям. І зараз я вам все попробую розповісти. І я дуже сильно зрозумів, чому багато людей покидають Канаду тепер і за яких причин. І якщо вам дуже цікаво, ви мусите додивитися до кінця, тому що ми сьогодні будемо дійсно все розкладати по поличкам так, як воно має бути. І звісно, якщо ви ще не підписані, підпишіться, будь ласка, тому що я завжди готую різну інформацію, різні цікаві теми. І це безкоштовний контент для вас, а ми разом таким чином підтримуємо україномовний контент. І я завжди закликаю людей, щоб вони не забували про війну, завжди донатили на ЗСУ, завжди стараюся, знаєте, доносити це до всієї аудиторії, тому що багато людей про це починають забувати, і це неправильно. Зараз на даний час за межами кордону з України після повномасштабного вторгнення виїхало приблизно 6 мільйонів з копійкою. Будемо говорити, давайте 6,5 мільйонів, грубо говорячи, там хтось може ще нелегально виїхав туди-сюди. І більшості цих людей знаходяться в Європі, аж майже 5 мільйонів 800 тисяч знаходяться зараз в Європі, деякі в Канаді, звісно, поїхали, деякі в Сполучені Штати Америки, але більшості людей зупинилися де саме? Зупинилися в Європі, тому що Європа – це дуже близько додому, Європа – це щось своє, щось рідніше і більш зрозуміле для українців і до України в загальному. І на початку 2022 року, коли почалося повномасштабне вторгнення, і взагалі за весь 2022 рік потрапити в Європу було легко, українцям дуже багато допомагали, житло безкоштовне, багато пільгів кожна країна якісь свої створювала, що Польща, що Німеччина, що Норвегія. Тобто дуже багато на курси постійно платили за те, щоб іти вчити мову і так далі. Але будуть дуже великі зміни. І Європі вже це надоїло. Європі вже надоїло те, що багато українців не працюють, багато українців сидять на цих пільгах, багато українців тільки хочуть ще більше і більше всіх допомоги цієї. І це, тому немає нічого поганого, тому що це нормально. Кожна людина, яка бачить, що є якась можливість, є якась вигода, вони хочуть скористатися цим всім. І тому немає нічого поганого, так як я тільки що сказав. І це є нормально, це людська така натура, знаєте, постійно десь знайти якусь халяву. Але Європі вже це надоїло, тому що дуже багато грошей йде, дуже багато витрат йде на біженців українських з України. І вони сказали, що українці повинні вже йти працювати. Тобто з 2024 року конкретно європейські країни починають зменшувати всі пільги, всі допомоги на проїзд на автобус, на додаткові фінансування на житло, різні пільги на те, що хтось мову вчить. Це все починає вже закінчуватись. І це не тільки в одній там країні, це всюди. Ви подивіться, скільки вже Польща всього скасувала і скільки Польща ще планує скасувати.
Тому що є дуже велика тенденція із-за того, що люди просто цим починають вже користатися до такої степені, що люди не хочуть працювати. І це чому багато людей приїжджають в Канаду, і вони почули про ці 3 тисячі доларів, думають: "Вау, 3 тисячі доларів мені дадуть". Але вони зробили одну помилку, що 3 тисячі доларів на даний момент, на даний час це взагалі копійки. І за 3 тисячі доларів, якщо ви проживете один місяць чи півтора, то ви будете дуже-дуже навіть щасливі. І ці люди просто розчарувалися, бо тут в Канаді треба працювати. І не беруть по ніяких кваліфікаціях і так далі. І тому люди починають їхати з Канади, бо ніхто не хоче працювати. Але якщо дуже сильно працювати, якщо потіти, якщо не замучуватися, якщо бачити свою ціль, то Канада не є ще така погана країна. Тепер вертаємося до Європи. Звісно, і будемо говорити про ці всі роботи. Багато українців чому не хочуть працювати в Європі? Бо вони так само їх не беруть на роботу найбільше по якій причині? За те, що вони не знають тої мови. Тобто, чи ви там в Норвегії, чи ви там в Німеччині, чи ви там в Польщі, дуже складно знайти роботу. І тепер ці всі країни хочуть і наголошують на тим, що йдіть вчіть мову, йдіть робіть те, щоб ви могли знайти роботу. Але більшість українців не хотіли вчити мову раніше, а тепер, коли вже починає пекти, знаєте, чухатись починає, голова чухатися, українці починають бачити, що європейські країни роблять, і вони вже починають думати, як нам треба йти працювати, бо ми не хочемо, наприклад, вертатися в Україну, ми не хочемо вертатися і покидати Європу, але тепер вже складно, тому що вже тепер і не платять за вивчення мови, тепер і складно потрапити на якісь курси. З 2024 року це взагалі буде фактично нереально. Латвія взагалі з 1 січня 24 року запровадила такий закон, що нікого не будуть брати взагалі на роботу, якщо ви не будете знати латвійської мови. Так само інші європейські країни це саме починають говорити, що вони починають підтягуватися. І з Європи ніхто українців не виганяє. Не зрозумійте мене в тому плані, тому що з Європі українці потрібні, грубо говорячи. І вони не проти, щоб українці там були, просто європейські країни хочуть, щоб українці вже працювали. Вони хочуть, щоб українці почали щось робити, щоб економіку якусь. І вони сказали, що вони допомогли. І це дійсно правда. Українським біженцям дуже сильно допомогли на початку, але зараз вже це все надоїло повністю всім, і вони хочуть просто, щоб біженці, українці, які туди приїхали, щоб самі за себе піклувалися. Чому люди, які там живуть, платять податки, повинні за них піклуватися? Це правда, я з цим погоджуюся, і тому зараз дуже складно. І я хочу про це всім вам донести із-за того, що багато ще українців їдуть. Взагалі, українців збільшується і збільшується в Європі. Тобто українці Повертаються, але і в більшості покидають Україну. Як вони це роблять, не питайте мене, бо це не моя справа. Але українці збільшуються, і зараз дуже складно з житлом, тому не надійтеся на те, що навіть хтось вам буде давати якесь житло. Звісно, є нюанси, що комусь ще повезе, але навіть самі люди вже, які колись допомагали, коли брали різних біженців до себе додому, вони вже цього робити не хочуть, бо багато навіть наших співвітчизників, наших українців трошки зіпсули імідж для інших українців, для українців, які дійсно хотіли чогось добитися і просто працювати і важкою працею змінити своє майбутнє і також покращити своє майбутнє для своїх дітей. Так як я вам вже розповідав, що Швейцарія пропонує вже грошову фінансову допомогу для українців, щоб вони покинули Швейцарію і поїхали назад в Україну. Також Норвегія допомагає з різними витратами для того, щоб повернулися українці назад. І ще деякі країни це роблять. І це робиться не просто так, друзі, тому що взагалі уряд світовий, він як працює? Він весь працює разом більш-менш для того, щоб була вигода. І ми всі, як ті вівці, розумієте, мусимо, куди уряд тикне пальцем, туди ми всі мусимо бігти. І так, на жаль, є, і є якась домовленість, є якась розмова, тому що українському уряду це зовсім не вигідно, що стільки наших українців покинуло Україну, тому що це дуже багато грошей, дуже багато велика втрата для України, податки люди не сплачують, і це робить величезну, величезну різницю. І вони хочуть назад навертати українців, і щось буде з тим зроблено. І це все помаленьку перші такі різні, можна сказати, червоні прапорці, які повинні українці зараз задуматися. Якщо ви дійсно хочете залишатися в Європі, чи ви хочете залишатися в Канаді, чи ви хочете залишатися за межами України, то вам потрібно щось робити, вам потрібно працювати, вам потрібно вчити мову тої країни, в якій ви живете, тому що мова дуже важлива. Мені нема різниці, що ви будете мені говорити, мені нема різниці, хто мені що говорить, але без мови, як ви хочете жити в країні, розуміти закони, розуміти культуру тієї країни, якщо ви навіть не можете з поваги до тієї країни вивчити їхню мову. І ви хочете ще, щоб вас взяли по ваших кваліфікаціях, розумієте? От всі люди хочуть, щоб все було легко, але нічого немає легкого взагалі в житті. І навіть в Європі людей не беруть по кваліфікаціях, так як люди вже говорили, що о, там в Європі так легко знайти роботу. Ні, зараз ніде не легко знайти роботу. Всі хочуть досвід і всі хочуть в першу чергу, щоб людина могла спілкуватися вільно на мові тієї країни. Тому що кому потрібен ваш досвід, навіть лікаря, якщо ви не можете спілкуватися вільно на англійській мові і пояснити конкретно всю цю, як то кажуть, термінологію. Тому що багато є дуже різних слів, багато є дуже фактів навіть в медицині, і це вже інша мова, це вже інший рівень мови. Навіть якщо ви спілкуєтеся там на розмовному рівні, на англійській мові, непогано це таке, але як ви будете тоді пояснювати термінологію різну тієї вже медицини і так далі. Тому, друзі, вон такі то речі, це конкретний ультиматум українським біженцям. Тобто Ідіть працювати або додому. Вон, друзі, отаке то відео. І на цій ноті я вважаю, що треба завершити цей відеоролик. А вам бажаю всього самого найкращого, мирного неба на нашу любну Україну і вам всім здоров'я. До наступних випусків з вами.